Всім привіт! Як ви вже побачили з назви, в цьому короткому відео покажу, як скачувати відео з TikTok без водяних знаків. Буває таке, що хочеться своє відео з TikTok викласти собі в Instagram, але хочеться зробити це без водяного знака. Отже, як скачати відео з TikTok без водяного знака за кілька секунд і без зайвих заморочок. А ти поки підпишись на канал, постав лайк або залиш коментар під цим відео. Отже, заходимо в TikTok, обираємо відео, яке нам потрібно скачати, натискаємо в правому нижньому кутку на стрілку, тут натискаємо "Копіювати посилання", потім виходимо з TikTok і заходимо в Telegram. В пошуку пишемо Save as Bot, заходимо і вставляємо сюди посилання. Декілька секунд чекаємо, і наше відео вже без водяного знаку. І знизу, як бачите, окремо скачалася пісня, яка грала в цьому відео. Ще чуть не забув сказати вам, що так само аналогічно можна скачувати відео з Instagram. Надіюсь, це відео було корисним для вас. Всім дякую за перегляд, скоро побачимось.